Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас.
Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські.
Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його.
Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий.
Бог посеред неї, вона не порушиться, допоможе їй Бог рано вдосвіта.
Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля.
Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова.
Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі.
Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю і спалить щити вогнем.
Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі.
Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму, непереможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і що вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, помінувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не мру, а житиму, розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насеління Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво перед яким благовімо і за ким не осоромимося, не порни благає молитвами нашими, все успівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу, темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте загасити всі розпечені стріли лукавого. І візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнися, кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, молільники живої трансляції на живому телебаченні, усі так чисельно зараз зібрані з нами навколо цього святого храму отців Васильян в місті Києві. Слава Ісусу Христу! Улюблені, щоп'ятниці звершується унікальна молитва із нашого монастирського храму, мета якої просити в Господа Бога мир для нашої України. Ми постійно, кожної хвилини зустрічаємося в своєму житті із дуже поганими новинами. Ми бачимо, що наші міста обстрілюються і села. Ми бачимо такі жорстокі наслідки цієї війни, коли помирають маленькі діти. Я вчора переживав таку подію, коли бачив, як в дитячий будинок у Харкові прилетів цей снаряд і як практично весь будинок розбитий. Бачив ті сльози батьків і дітей. Щоденно ми дивимося, як повідомляють про поранених, скалічених, про тих усіх, яких немає навіть простих елементарних засобів до життя. А скільки по лікарнях військовослужбовців молодих, які би мали жити, які би мали творити цю нашу Україну, бути вірними свого народу і церкви, і в них обривається така можливість. І на фоні цього всього ми розуміємо інколи, що є і інша сторона медалі. Хтось веселиться, хтось радіє, хтось нарікає, хтось навіть не розуміє, що у нього є щось більше, а в декого навіть і немає того, що би прожити цей день. Вчора також мав таку дуже цікаву розмову з одною жінкою, яка дуже багато бачила війни. У неї також є загинулий син один, а другий вже готується також іти дорогою за прикладом свого старшого брата. І вона каже мені: отче, як то подолати зло?
Тому що я розумію, я вже стільки переплакала, перенарікала, перепроклинала все навколо. Чи стало мені, отче, легше? Та ні, не стало. Я ще більше чорнію, я ще більше перетворююся в зло, і я не можу з тим впоратися. Постійно виникають якісь емоції, і я хочу їх задовільнити. Я шукаю, де би когось осудити, може проклясти, а може понарікати. Я навіть на Бога нарікаю, чому Бог мені дав таку долю. Ми так в процесі розмови тут, у цьому храмі, поставили таке питання: як, що робити для того, щоб це зло було подолане, а насамперед долати зло треба в нас самих. Кожна людина, яка живе на цій планеті, вона є розносчиком, таким донором або зла, або добра. Вибирає сама людина. Часто ми кажемо, що обставини так склалися, але насправді ні. Часто в обставинах Бог проявляє свою власну волю або просто допускає волю людини, її наслідки, але людині все рівно є не так. Все рівно ми шукаємо завжди когось винного в своїх помилках, не вчимося з помилок. Так само і шукає зло. Зло шукає постійно когось, кого би звинуватити, кого би знищити. Зло несе розруху. І я згадав слова Габріеля Аморта, такого видатного екзорциста, про те, що серед всіх тих різних молитов, які діють щодо зла, він каже, треба зрозуміти, що на зло не потрібно відповідати злом, а найкраще це зло ігнорувати. Коли ми не звертаємо на це зло, воно не має звідки живитися, воно не має кого пожирати, воно не має звідки брати сили. І якщо ми це зло заблокуємо, знищимо, випалимо, вимолимо молитвою, постом і правдою про себе в своєму власному житті, це зло не буде поїдати нас. А якщо зробить це, наприклад, одна область в Україні, а якщо дві, а якщо вся наша Україна, в своєму серці розпочне відмовлятися від зла, боротися, не звертати на це увагу, оправдовувати, молитися, перше шукати в собі причини. Ми побачимо, як світ зміниться і війна не матиме кого пожирати. Ми молимося сьогодні, щоб Господь втрутився, щоб Він просвітив насамперед нас, щоб ми не проклинали, щоб ми оправдовували, як я завжди говорю, ворога нашого не тому, що він заслужив, а насамперед, щоб не статися гіршими від наших ворогів. І це є так важливо. Це не просто, бо ми хочемо бути суддями, ми хочемо оправдовувати себе і інколи отримати за рахунок неправди правду, але так не буває. Маємо зрозуміти, що Бог пройшов тернисту дорогу не просто так. Він нас уже навчив, як боротися зі злом. У більшості випадках на всі провокації диявола Христос мовчав. Мовчав і терпів, і тим самим Він його переміг. Дякую щиро кожному з вас, що зараз разом з нами молитеся, за вашу віру, за ваш час, який ви зараз тратите, тому що кожен з вас десь працює, щось робить, і ви зупиняєте на тих 30 хвилин цей час, щоб віддати як жертву Богові. Повірте, він є безцінним. Це є той час, який ми витрачаємо, він є Божим часом, часом для Бога. А все те, що ми потратили для Бога, Бог винагородить усім нам. Молімося і далі. Навіть якщо хтось нам скаже, що ми неправильно робимо і немає надії, молімося і далі про мир. Робімо цей мир насамперед в своєму серці, навколо нас. Не звертайте увагу, якщо зло страшить, погрожує, моліться за таких людей. І це зло відійде, і та людина матиме світло, вона матиме надію, вона матиме можливість завтра жити, змінити себе і змінити весь світ. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, і за всечесніших отців наших, протоархимандрита Роберта, протоігумена Йосифа, за тих, що служать послужили святій обителі цій, за отців наших духовних і за всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою й покори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і непереможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний Бог єси, і Тобі славу осилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще, преклонивши свої голови, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні з умилінням молимося Тобі. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя.
Радше хай пізнають ці народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посвіти смиренних слуг Твоїх, що припадає до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати, і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всіх, хто на Тебе уповає, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Василія, великого покровителя храму монастиря цього і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий людинолюбний.
Амінь.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єгда Єдина, чистая, єдина, чистая, єдина, чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.